Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як отримати довідку про відсутність заборгованості перед Нафтогазом. Відкриваємо сайт my gas точка U A. На цьому сайті реєструємось і маємо свій особистий кабінет. Тут вибираємо три краї, оцю зверху три полосочки. Довідка про стан рахунку натискаємо. Вибираємо «Сформувати». І ось воно вже є. Тепер вибираємо, чим ми подивимося. І маємо цю довідку. Що скільки на даний момент довідка про відсутність заборгованості. Якщо вона нам потрібно зберегти, ми можемо тут зберегти, можемо тут вибрати «Переслати». І відповідно надіслати куди потрібно. Будуть запитання, пишіть, буду радий вам допомогти.